Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих, попелу крик. Там, де кривавий пройшов душогуб, свідком лишився опалений дуб. Чорний, як лихо, і жахом пропах, навіть боїться гніздитися птах. Віти, мов горе зламаних рук. Ні, то не світанок, а пам'ятник мук. Нехай же мирно променіє путь для тих, хто наших мук не забува. Коли не спить далекий небосхил, і стелиться туманом сивина, і голос чути із могил: хай буде тричі проклята війна. Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше там розкаже, ніж тисячі чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос за вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янгол.
Злетів, голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Прийміть цей заклик, як Божий наказ.
Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога, захищаючи кожного з нас. В когось більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата. Чиїсь син, чиїсь брат, чиїсь друг помер від ворожих рук.
Кожне наше життя тепер більше, ніж одне. Будемо жити наповнено за кожного з них. Хто захищав наші землі, тебе і мене, та уціліти не зміг. Єдність, любов, віра, велика держава. Бережімо це так, як вони боронили нас. Слава Україні! І нашим героям слава! Ми будемо жити справжнім життям за вас.